Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, випав у нас малесенький сніжок, а ми ораємо далі. Земелька, звісно, друзі, відійшла. Пахать дуже приємно. Тільки є один нюанс, дуже багато горниться землі. Трішечки забиває місцями, попадає і бур'ян усе. Але оранка гарна, друзі, виходить, жалуватися нема на що. Звісно, так пахати можна. Будемо сподіватися, що встигнемо все зробити. Земелька пух, де-не-де там є, що он грудочки викидує отакі. Ну, ось вони розставша, це цемент, але це з дисковки. Так що, а так, в принципі, по красоті. Думаю, сьогодні цю діляночку закриємо і будемо далі орати. Дякувати Богу, що полуавтомат працює, блокировкою не пользуюсь, вона мені не потрібна, він на полуавтоматі ходить добре. Ось як тут було. Трішечки пустив його вліво, місцями не докидає, а так в середньому сойдет. Ходимо, друзі, четвертою передачі. Треба орати, тому що без оранки діла не віддать. Оранка є оранка. Оранка — це запас, друзі, вологи. Отак крило ізуродували були, бачите, як вивернув. Вон, дивіться. Трактора, звісно, в цьому році погвалтували на славу. Чувствую, буде в новому сезоні вилазить усі болячки. Ну нічого. Хочеш не хочеш, а треба щось робити. Так що такі, друзі, справи. Ораночка приємна, хто ще орає. Ми трішечки не встигаємо, але кожного дня МТЗончик працює. Ночі не робимо, друзі. Трішки підмілили, десь двадцятка, може 23, не більше. Бо якщо заглиблять, трошки довше ориться. А в нас час, знаєте, як кажуть, іде не по дням, а по часам. Це переїжджав через низ, замазав опять трактора. Ну нічого. Все одно керхером прийдеться скоро мити його.
Та так, в принципі, розхід солярки, друзі, зараз, скажімо, приємний. 18 літрів виходить, уже переміряли, що. То це не 34, не 33, як було. Та й трактор йде, він де-не-де тільки запиняється, але все одно бачите, скільки сухої землі ще вивертає. Це тут, друзі, оранки не було 4 роки. Забрав ділянку цю і ораємо. Ну, бачите, передній скільки вивертає сухого. Ось, видно воно, бачите, пластом аж. Ну нічого, я думаю, що должно щось бути. Подивимося. Я думаю, тут осталося гектара, може, півтора, можливо, і два. То я думаю, ми його сьогодні доб'ємо і переїжджаємо, друзі, далі. Так що такі справи. Була тут одна дисковочка. Слабенька. Ну як слабенька, глибоченька. Но груди дуже багато було. Ну, в середньому це саме краща була дисковка з усій площі, де було, тому що все остальне дискувалося в такий цемент, що і диски рвали, і стойки одривали. Ой, що тільки не було в нас в цьому році. Якщо чесно, так якби зробити відеоогляд і було кому знімати, щоб як оце все случалося, це я вам кажу, без такого року не було. <laughs> Зараз це смішно вже, а то було не дуже грішно, тому що кожного дня треба було мотатися по запчасті, щось купляти, щось добирати, бо не виходить. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб наступив мир, закінчився цей повний безпреділ і буде все добре. Отак ми видвинули його трішки, подали вліво, щоб більший захват був. Я думаю, десь метр, мабуть, 25, а то може й метр 30 захвата йде. Бо не встигаємо. Вже пахали пару днів назад, трьома ходили. Просив, хлопці помагали, щоб побистріше, бо стрьомно, стрьомно. Ще й сьогодні як утром вийшов, а воно сніжок, і інтернет не показував, він такий напустився йшов. Думаю, хана, треба хоч щось робити. То сьогодні, друзі, з 7 ранку вже не спимо, а повним ходом печемо. Так що такі, друзі, справи. Коментуйте, як у вас земелька. В усіх пройшли такі хороші дощі. Всі вже зорали, чи ще такі є, як я, камікадзе, що ще орять.
Ось, бачите, є грудочка, ну вона розлітається, це приємно. Ну, бачите, її б'єш, вона розбивається, то я думаю, що ще зима попереду, як не крути, але я думаю, пару дощиків хороших має ще пройти. Та й морози, я думаю, снігами будуть дебелі. То головне, щоб сніга було побільше на пшеничку. Пшеничка повилазила, скоро зроблю, як сніжок розтає. Оцей відеогляд, друзі. Я на одному участку навіть не сподівався, що появиться вона, але вона появилася. Так що такі справи, друзі. Не забуваємо підписуватися на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, друзі. Буде розіграш насіння на моєму каналі. Подарунки будуть, так що слідкуйте, кому цікаво. Не забуваємо ставити колокольчики, щоб кожне моє нове відео приходило вам повідомлення, будете дивитися. МТЗончик потекло везде, друзі. Так що, чувствую, весною буде, можливо, і зимою ремонтні послуги трактира повністю. Тому що раніше чистенький був усе, а зараз щось в цьому році сталося таке неймовірне, що аж душа розривається. Ну нічого. Колесо чистик, бачите, бритву приварив був і виходить бомба. Зараз почистю, щоб легше було йти. Ну, такий чистик, бачите, його трішки вигнуло, але якраз в середньому нормально. Колесо блистить, друзі, то я думаю, ви зрозуміли, що нормально. Вибачаюся, трішки прихворів, але це мелочі життя. Так що такі, друзі, в нас справи. Також, друзі, хочу сказати, що є в продажі насіння соняшнику від компанії Євросем. Знижка діє 15% по промокоду Шалений тракторист. Хто хоче замовити соняшник, хто може з моїх країв, під'їжджайте, покажу вам вживу, яке насіння, замовите і будете задоволені. Да. Ну і там по цьому будете дивитися. Але дуже гарне насіння Євросема, протруйник новий, так що я думаю, що стоїть пробувати. І не ведіться на оті розводи, де є Сингента, друзі, по 3, по 4 тисячі.
Тому що це розводняк. Особливо Дніпро, це дуже багато розводняка, так що не вірте, що є імпортне насіння дешеве. Тому що ви скупитесь і купите українського ясона або самого дешевого серба по ціні Сінгенти. Так що будьте обережні, попередьте знайомих, не бикуйте, бо пишуть, що Сінгенту можна купити по 4 тисячі, а ти предлагаєш українське там, ну, це бред, чесно. Ми проходили це, я виводив із Дніпра компанію, яка цим займалася, так що я вам цього, друзі, не рекомендую, а ви вирішуйте самі. Я сію українського виробника і я задоволений. В цьому році особливо показало. Імпорт не давав нічого в наших краях. Так що нога в ногу по цьому року. Немає ніяких там, щоб імпорт дав по 30, а українка дала по 20. Можливо, звісно, де там у людей, що дуже великі опади випадали і вистрілювали імпортні гібриди, то без проблем. Але і в нас є ділянки, де українські гібриди вистрілювали, дай Боже, у людей. Там, де дощі проходили, друзі, там і вистрілювали. Так що такі справи. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Можете мені на Viber телефонувати. Можна по безналу, нал, як кому подобається, але насіння є різних компаній. Замовляйте. Вживу, немає ні підробок, все буде в оригіналі. Як у мене, так і у вас, друзі. Так що підписочку на канал Шалений, TikTok, спостерігайте. Може, кому треба знайомому насіння, також без питань. Хто з моїх країв, щоб не платити за нову почту, насіння буде приїжджати до мене додому. Приїхали, забрали і поїхали. Так що бажаю всім гарного дня, гарного настрою. І щоб все було в усіх добре. І будьте в першу чергу людьми, а не шваллю. Все, друзі, пока-пока.